Я вбивав їх всіма методами, окрім отруєння. Я душив їх, бив ножем, стріляв в них, приїжджав на машині. Генрі Лукас каже, що вбив 100 жінок.
Лукас стверджує, що вбив більше ніж 150 жінок.
Генрі Лукас вбив приблизно 360 людей протягом 8 років, поки його не впіймали силовики Техасу. Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. По назві цього відео ви могли зрозуміти, що історія сьогоднішня в нас буде нестандартна. Центральною персоною сьогоднішньої історії буде Генрі Лі Лукас, маніяк, який вбив приблизно 100 людей жорстоко і заслуговує найвищої міри покарання. Але чому люди, які знають цю історію, діляться на два типи? Одні кажуть, що це жорстокий вбивця, що в принципі логічно, а інші захищають його і виправдовують. Історія дійсно непроста, і після перегляду цього відео напишіть у коментарях, до якого типу людей відносите себе ви. Приємного перегляду. Генрі Лі Лукас народився 23 серпня 1936 року в Блексберзі, штат Вірджинія, США. Народився він в сім'ї робітника дорожньої станції Андерсона Лукаса та його дружини Вайоли Лукас. Батько Генрі, Андерсон Лукас, внаслідок нещасного випадку на роботі втратив дві ноги. Ставши інвалідом, Андерсон не зміг заробляти гроші, проте зміг надмірно вживати алкоголь. Він не брав жодної участі у вихованні свого сина, тому вся відповідальність лягла на мати. І, чесно кажучи, краще б нехай мати теж забила на нього. Тому що в такому випадку був би шанс на те, що він виросте здоровою і нормальною людиною. Вайола Лукас, мати хлопчика, після нещасного випадку з її чоловіком почала надмірно працювати, займаючись проституцією і приймаючи клієнтів прямо у себе вдома. Вона була жорстокою жінкою, часто принижувала та била сина. Але цього їй було мало. Найчастіше вона змушувала сина дивитись на те, як вона займається сексом з клієнтами. І щонайменше кілька разів юний Генрі зазнав сексуального насильства з боку деяких маминих клієнтів. Жінка заставляла брати участь в цьому всьому свого рідного сина. Наступна історія чітко опише відношення Вайоли до її сина. Одного разу батько та інші родичі подарували Генрі маленького бичка, якого хлопчик дуже полюбив і з яким часто грав. Можна навіть сказати, що це був єдиний друг малого Генрі. Хлопчик доглядав за бичком, годував, гуляв разом з ним, розповідав йому свої секрети і ділився всіма своїми емоціями. Так от, одного дня Вайола вивела Генрі у двір і на його очах застрелила найкращого друга свого сина.
Зі слів самого Генрі, мотивом для цього стало те, що він дуже сильно прив'язався до бичка і проводив з ним, на думку мами, занадто багато часу. Ну а як на мене, її метою було всіма силами принижувати хлопця. До слова, вона принижувала не тільки сина, а й свого чоловіка. Навіть те, що чоловік інвалід, ніяк її не зупинило. Вона систематично наносила побої своєму чоловікові Андерсону, знаючи, що здачі він не дасть. Аналогічно, як і Генрі. Одного разу вона вдарила хлопчика по голові дерев'яною дошкою за дрібну дитячу провину, після чого Генрі пролежав цілу добу без свідомості, а мати просто переступала через нього, роблячи якісь свої справи.
Але насилля над Генрі не обмежувалося лише їх домом. Аби ще сильніше принизити свого сина та остаточно зламати його як особистість, вона заставляла його одягати дівчачий одяг. І в такому вигляді вона заставляла його йти в школу. А в ХХ столітті до таких переодягань ставились дещо інакше, ніж зараз. Також мати не дозволяла сину стригти волосся, тому в першому класі в нього вже було довге волосся, чим він ще більше походив на дівчинку. Одного разу хлопчик підійшов до вчителя і попросив коротко себе підстригти. Коли вчитель зробив це, мати прийшла до школи і влаштувала великий скандал, звинувачуючи вчителя, що той втручається у справи їх сім'ї. Це породило знущання над хлопцем не тільки вдома, а й в школі. А діти бувають дуже жорстокі. Ну ви тільки уявіть, як почував себе малий Генрі. І на той момент йому було менше 10 років. Буквально ніхто в цьому світі його не любив, і куди би він не пішов, там йому не раді. Йому не те, щоб немає з ким поговорити, йому просто немає де закритись від цього всього жорстокого світу. Батько хлопчика був єдиним, хто добре ставився до нього в той час. Втім, його доброта виявлялася дуже неординарно. Він пригощав Генрі самогоном, який виготовляв для власного споживання і на продаж. Внаслідок цього Генрі до 10 років міцно звик до випивки і став залежним. Дивлячись на фотографії Генрі Лі Лукаса, першим в очі кидаються його очі. І з цим пов'язана ще одна трагічна історія. Під час однієї з бійок зведений брат сильно вдарив Генрі в око, на що мати не відвела хлопчика до лікарні. Як наслідок, виникло запалення, яке до того ж сильно запустили, і в подальшому довелося видалити око і замінити його на скляний протез. Також в дитинстві у Генрі виявили схильність до зоосадизму, що вважається типовим явищем серед серійних вбивць. Згадати того самого Джефрі Дамера, Теодора Банді або Джона Бантінга. До речі, про нього у нас є відео, посилання буде в описі під цим відео. Насправді цей список можна продовжувати до безкінечності, тому що насилля породжує ще більше насилля. Навіть існує таке поняття, як тріада Макдональда. Вона включає в себе три риси, які охарактеризовують типового маньяка. Доктор Джон Маршал Макдональд в 1963 році провів дослідження про серійних маньяків і, виходячи з результатів дослідження, виявив три основні риси, які можна описати однією картинкою. Перше – це зоосадизм – нездорова увага до тварин. Друге – це піроманія, або ж пристрасть до підпалів, будь це гора листя чи житловий будинок. Третє – це енурезія, або ж нетримання. І порівнюючи з двома попередніми пунктами, виникає питання, як нетримання пов'язане з вбивствами. Все просто. Це пов'язано з тим, що дітей, які страждають від енурезу, часто карають, принижують та висміюють, що призводить до моральних травм і в подальшому до прірви. В свій час історія Генрі стала дуже популярною, і журналісти в гонитві за славою придумували купу байок довкола його особистості. Як от, наприклад, що з дитинства у Лукаса виявилася аномалія – довгі пальці на ногах. А подібна аномалія начебто характеризує осіб з генетичними відхиленнями і часто зустрічається у серійних вбивць. Ну, як на мене, це повна маячня. А якщо говорити про тріаду Макдональда, то Генрі підпадав під всі три пункти. І перше вбивство не довелось довго чекати.
1950 рік. Надивившись, як його дружина займається проституцією, батько Лукаса в п'яному стані вибрався на вулицю і заснув у снігу. Ця ніч спричинила пневмонію, а незабаром і смерть. Після смерті батька Генрі кинув школу і втік із дому. У 1951 році, у віці 15 років, він скоїв своє перше вбивство. Його жертвою стала 17-річна Лора Барнслі. Згодом того ж року Генрі піймали за руку, коли він намагався проникнути в чужий дім, і його відправили в колонію для неповнолітніх. І не за вбивство, а за крадіжку зі взломом. Вийшовши на свободу через 2 роки, він знову скоїв крадіжку і вбивство повії, яка, за словами Лукаса, нагадувала його матір. За це він сів у в'язницю на 4 роки. У 1959 році Генрі переїжджає в Мічиган до своєї сестри і залишається жити там. Через рік, 11 січня, до них приїхала мама Вайола. Одразу після приїзду жінка почала твердити, що Генрі повинен ставитись до неї з повагою і дбати про неї.
Почалася сварка, під час якої, за словами Лукаса, мати вдарила його мітлою по голові. Він, згадавши минулі образи і розсердившись, вдарив її по голові, за одними даними скляною пляшкою, за іншими молотком. Удари були такі сильні, що від голови залишився лише фарш. Вона загинула миттєво. Після цього Генрі Лі Лукас був затриманий і засуджений до 15 років ув'язнення. Але через рік був перенаправлений в психіатричну лікарню, тому що був визнаний психічно нездоровим. Там в нього виявили одразу кілька захворювань та відхилень – психопатію, садизм та шизофренію. Також в клініці в нього було кілька спроб покінчити життям, але його вчасно врятували. Знаходячись у клініці, Генрі почав вивчати кримінологію. Він вникав в методи, які застосовували вбивці, та аналізував їх. Не знаю, як така література попала в психіатричну лікарню, тим паче в руки людині, яка вже вчиняла вбивства. Відсидівши 15 років у в'язниці, з них 4,5 роки у клініці, у 1975 році Лукаса випустили в світ. І це незважаючи на те, що в клініці він заявляв, що вбиватиме, коли опиниться на свободі. Але лікарі закрили на це очі, і вже протягом 2 годин, вийшовши на свободу, він вбив дівчину. Після звільнення Генрі вирішив почати життя з чистого аркуша, але у нього не було ні постійного житла, ні будь-яких засобів для існування. Він їздив по штатам, перебиваючись одноразовими підробітками, поки того ж року не познайомився з Отісом Тулом. Тул проживав у Джексонвіллі, у штаті Флорида, разом зі своєю мамою та 12-річною племінницею Фрідою Бекі Пауелл. Туди він запросив і Лукаса. Сім'я Отіса не здивувалася, коли той привів чоловіка, так як сам він був бісексуалом і часто приводив чоловіків для розваг. Але цей випадок був іншим. У Генрі і Отіса було багато спільного. Вони обидва зазнавали сексуального насильства та приниження з боку своїх родичів. Обидва були вбивцями ще до того, як познайомилися. Обидва мали гомосексуальні нахили.
Давайте я вам трішки детальніше розкажу про Отіса та про його дитинство, щоб ми уявляли взагалі, з ким ми маємо справу. Отіс Тул народився 5 березня 1947 році у Джексонвіллі, штат Флорида. Його батько був алкоголіком і покинув сім'ю. Мати страждала на психічні розлади, а сам він страждав розумовою відсталістю, епілепсією і піроманією. Як і у історії Генрі, мати Отіса одягала хлопчика в жіночий одяг.
і навіть називала його жіночим ім'ям – Сьюзан. Старша сестра і сусід періодично ґвалтували хлопця. За словами Тула, його бабуся була сатаністкою і піддавала його сатанінським практикам. Хлопець часто втікав з дому та ночував у закинутих місцях. Також він стверджував, що вже у 12 років мав добровільні сексуальні стосунки із сусідським хлопчиком. Згодом почав відвідувати гей-бари та у 10 класі взагалі покинув школу. Перше вбивство Тул скоїв у 14 років. Він вбив продавця на ринку, який хотів його зґвалтувати. Зрозумівши, що йому не впоратись з дорослим чоловіком, підліток сів у його машину, завів її та задавив ґвалтівника. З цього моменту Отіса почала переслідувати жага до вбивств. І щоб трішки заглушити її, він почав займатися піроманією. А тепер згадуємо про тріаду Макдональда, і тут теж все сходиться. У 1964 році у віці 17 років його вперше заарештували за бродяжництво, не за вбивство. Період життя з 1966 по 1973 роки маловідомий, але дослідники припускають, що в цей час Тул колесив західною частиною США, займаючись чоловічою проституцією та жебракуванням. Деякий час він проживав у штаті Небраска, де став одним із головних підозрюваних у вбивстві 24-річної Патрісії Веб. Невдовзі він переїхав до штату Колорадо, де оселився в місті Боулдер. А через місяць проживання у Болдері він став підозрюваним у вбивстві 31-річної Елен Холман. Після звинувачень він втік, повернувшись до свого рідного міста, де й зустрівся з Генрі Лукасом, а долі у них дійсно дуже схожі. Їх досить таки схожий життєвий шлях допоміг їм дуже швидко зблизитися. Також хочу нагадати, що разом з ними, з двома вбивцями, в домі жила 12-річна дівчинка, племінниця Отіса. Бекі захоплювалася чоловіками та їх способом життя. Одного разу вони втрьох вкрали вантажівку, попутно вбивши водія, і вирушили шукати щастя. Загалом вони побували у 26 штатах, і саме у цей період вони здійснили найбільше вбивств. Також у цей період Лукас зблизився з неповнолітньою Бекі, а їй було 12 років. Він любив її і дбав про неї як про рідну дочку. Паралельно він навчав її різним способам крадіжки, грабування та вбивств. В цей час в руки Тула попала книга про звичаї канібалізму, чим він неабияк зацікавився. Разом трійця розробила чіткий план скоєння вбивств. Жертву заманювали, Знерухомлювали та гвалтували. Потім вбивали, після чого знову гвалтували. Потім тіло розчленовували, вирізаючи м'ясо. М'ясо готували до обіду або вечері. Слід зазначити, що така їжа не була для них якимось делікатесом. Вони вбивали настільки часто, що харчувались так кожен день. Неїстівні останки відвозили та закопували далеко від місця вбивства, що також ускладнювало розслідування. Вони використовували буквально всі методи вбивств: вогнепальна зброя, ніж, мотузка, руки. Деяких жертв вони збивали на машині, а деяких топили. Вбивці були передбачливі. В жертви вони вибирали в основному тих людей, про яких точно знали. Знали, що їх не стануть шукати, ну, принаймні перший час. Наприклад, людей, які вирушають в подорож в інший штат, і, відповідно, деякий час їх не шукатимуть. Мобільний зв'язок в той час був не так розповсюджений. В основному це були автостопники, емігранти або ж повії. Приблизно в цей же час Лукас і Тул влаштувалися на роботу найманими вбивцями. Влаштувалися вони до сатанінської громади під назвою «Рука смерті». Їхній обов'язок – наповнити округу трупами, щоб викликати жах у населення. Плата – 10 тисяч доларів. Досить таки велика сума на той час. Парочка вирішує, що і так займалися вбивствами задля розваги, а тут ще й заробіток буде. З їх слів, сам Бог велів їм цим займатися. Деякий Дон Материк став їхнім куратором. Материк повідомив Лукасу.
З цього часу ви робитимете все, що вам накажуть, без запитань. Вам повідомлятимуть, кого необхідно знищити, і ви це робите. Якщо ви зробите це, ми вважатимемо вас своїми.
План їх вбивств не змінився. Тут вони діяли як зазвичай, але з одною ремаркою. Після вбивства вся громада знущалася над трупами, після чого трупи з'їдалися учасниками секти.
Отіс любив людятину і підсадив мене на неї. Спочатку ми ґвалтували жертву, потім вбивали її, а потім знову ґвалтували. І лише потім пускали її м'ясо на їжу. Це досить таки смачно, особливо з кетчупом. Неїстівні залишки розчленовували, подрібнюючи голови молотком, а потім закопували їх в різних місцях.
Перебуваючи у Флориді, Фріда Бекі була заарештована і потрапила в колонію для неповнолітніх, де перебувала, поки Лукас і Тул не влаштували втечу. Після чого трійця воз'єдналася і продовжила жити разом. При цьому дівчина була оголошена в розшук. В 1982 році шляхи вбивць розійшлися. Генрі Лі та Фріда Бекі стали коханцями.
і втікли від Отіса. Для Лукаса в цьому немає нічого дивного, і слід зазначити, що з дитинства він виділявся своєю гіперсексуальністю, і потреба у статевих стосунках була в нього вкрай загострена. Проте, як не дивно, ініціатором такого зв'язку став не Лукас, а сама дівчинка. Ну, це, звичайно, зі слів Лукаса. Вони мешкали удвох, але через рік Фріді набридло ховатися, і вона вирішила здатися поліції і повернутися до колонії, сподіваючись вийти на волю з чистою репутацією. У ході обговорення цього рішення вони з Генрі Лі посварилися. Бекі вдарила чоловіка по щоці, внаслідок чого він убив її одним ударом ножем прямо в серце, після чого роздів Бекі та ввійшов в статевий акт з її тілом. Пізніше розчленував та закопав завернуте в простинь тіло своєї ще недавно коханої дівчини. На той момент їй було всього 15 років. Як говорив сам Лукас, Бекі була єдиною, кого він любив, і в подальшому він згадував про неї тільки зі сльозами на очах.
Згодом Лукас переїхав в Техас. Черговою жертвою маніяка стала жінка похилого віку Кейт Річ. До того ж, вона була хороша знайома Лукаса, і він навіть деякий час жив у неї. Чоловік часто допомагав жінці. Одного разу, відвозячи її додому, він звернув на безлюдну дорогу і в нападі раптового гніву завдав численних ударів ножем. Вбивши жінку, він вирізав у неї між грудями перевернутий хрест, після чого вступив з трупом у статевий зв'язок. Тіло він помістив у водоканал. Через місяць після останнього вбивства були знайдені речі пропавшої, а саме сумочка та поломані окуляри. Після цієї знахідки надії знайти жінку живою не залишилось. Двоюрідна сестра Кейт вказала на Генрі Лукаса, як на підозрюваного, і слідство зацікавилося. Невдовзі після вбивства Лукаса заарештували за нелегальне зберігання вогнепальної зброї. Слідство знало про його судимість в минулому за вбивство матері, тому вони повірили сестрі Кейт. Але рейнджери навіть не підозрювали, поряд з якою людиною вони сидять, поки він у всьому не зізнався. Тоді він повільно, день за днем, розказував про нові вбивства, постійно покурюючи цигарки. Напевно, цим він старався сповільнити і заплутати слідство. Лукас протягом 6 років зізнавався у різних злочинах, в тому числі він приписував собі вбивства, які скоїв Тул, без його участі. В деяких вбивствах він зізнавався прямо в суді, через що суд скасовували і переносили на іншу дату. І це було до безкінечності довго. Спочатку він зізнався у 60, А потім у 100 вбивствах. Рейнджери дали йому листки і кольорові олівці, і за час допитів він малював своїх жертв, описував, в чому вони були одягнені і як він з ними розправився. Поліцейські, які проводили допити, зізнавалися в інтерв'ю, що їм було важко виконувати свою роботу. І вони буквально себе заставляли прокидатися зранку і йти на переговори. Це було неможливо. Він описував вбивства в найменших деталях. Ні одна здорова людина не змогла б цього витримати. Але я мусив. ЗМІ та багато знайомих Лукаса відносили на його рахунок від 47 до 89 вбивств. У ході слідчих дій було виявлено рештки десятків людей. За словами Лукаса, це все були люди, яких вони вбивали і їли під час подорожі на викраденій вантажівці. Поліція визнала всі його слова достовірними. Тобто поліція визнала те, що могло бути і 100 жертв. Але оскільки Лукас не зміг згадати всі подробиці своїх злочинів, у суді його звинуватили лише в 11 вбивствах. Що в принципі не повпливає ні на що, чи його посадять на 11 довічних ув'язнень, чи на 100. Усі 11 вбивств суд вважав доведеними. У 1998 році Генрі Лі Лукас був засуджений до страти, після чого тодішній губернатор Техасу Джордж Буш-молодший замінив страту на довічне ув'язнення. 12 березня 2001 року ув'язнений Генрі Лі Лукас помер від серцевого нападу в віці 64 роки. Отіс Тул загинув 15 вересня 1996 року від цирозу печінки. Помер він у в'язниці, де відбував 6 довічних термінів. Отіс був засуджений лише за 5 вбивств. Цікаво те, що маніяки практично всі свої вбивства скоювали разом, а Отіс навіть більше. І незважаючи на те, що у чоловіків був доволі таки схожий життєвий шлях, вся слава дісталася Генрі Лі Лукасу. Про Генрі знято мінімум 5 фільмів і написано безліч книг. Його називають одноокий маніяк, кровавий бомж, бродяга, гонщик з великої дороги, а Отіса скромно називають спільник Лукаса. Єдиний момент, коли люди звернули увагу на Отіса, це те, коли він зізнався у вбивстві шестирічного хлопчика Адама Уолша, сина відомого телеведучого та слідчого у кримінальних справах Джона Уолша. Раніше вважали, що саме Джефрі Дамер розправився з хлопчиком. А на цьому все, любі друзі. Поділіться своєю думкою про цю історію у коментарях і напишіть, до якого типу людей ви себе все-таки відносите. Я дотримуюсь того, що таких людей потрібно лікувати ще з самого дитинства. На щастя, ми з вами живемо в 21 столітті, і такі історії спливають все рідше. Адже у таких батьків, як у цих маніяків, одразу забирають дітей і дають хоча б якийсь шанс на нормальне життя. А на цьому все. Дякую тобі за перегляд і скоро зустрінемось.